Вітаю! Сьогодні у нас незвичайний випуск «Територія думки», адже ми у гостях. І сьогодні ми поговоримо з людиною, яка про освіту в нашому місті знає все. Вікторія Миколаївна, дуже рада, що нарешті ви знайшли для нас час, адже ми довго домовлялися за бесіду, так? Давайте поговоримо про вас як людину і як людину, яка очолює освіту в нашому місті. Як і чому ви вирішили пов'язати своє життя з освітою, стати вчителем?
Дякую, по-перше, що ви мене запросили на таку бесіду і програму. Вирішила стати вчителем, тому що росла, можна сказати, у педагогічній родині. У мене мама все життя присвятила педагогіці, хоча вона була працівником дитячого садочку, але мені дуже подобалися і вихователі, з якими вона працює. І, мабуть, стала вчителем тому, що дуже була закохана в свою першу вчительку. Вона мені подобалась взагалі, це була молода, красива людина, яка вміла танцювати, яка вміла співати, яка грала на піаніно. Вона висока ростом, і у неї була длинна, широка така товста коса. І вона мені так дуже подобалася, я мріяла все життя бути схожа на неї. Ну, я, мабуть, з початкової школи мріяла, що я стану вчителем.
Чи ніколи ви не пошкодували за свій вибір?
Ніколи не пошкодувала. І хочу сказати, що дуже пишалася тим, що я починала і була вчителем початкових класів. Тому що ці дитячі очі, коли перший раз з ними зустрічаєшся, і коли вони впродовж трьох-чотирьох років заглядують тобі саме в очі, і батьки, коли розуміють, що ти їх перший вчитель, то це дуже вдячно було. Я не жодного дня не шкодувала, що я стала вчителем.
Чи змінилися сьогодні діти, які вони?
Ну, діти, звісно, змінилися. Змінилися і батьківський підхід до виховання дітей. Якщо я виросла в родині, де я не мала права навіть на адресу вчителя, приходячи додому як учениця, сказати якесь погане слово, це не підтримувалося у мене вдома. У мене велася раніше думка, що вчитель завжди прав. Сьогодні, звісно, це змінилося. Змінилися і наші діти. Да? Їх треба розуміти, це однозначно. Я от порівнюю, як я виховувала свого першого сина, старшого, якому сьогодні тридцять три, і які у нас були відносини з меншим, якому завтра виповнюється вісімнадцять, то це зовсім інші підходи. І ми ж, батьки, змінюємося. Да? І також і вчитель. Якщо він е, зміг стати сучасним вчителем, якщо він зміг розуміти, що сьогодні не такі діти, які були раніше, коли ми прийшли тридцять років, тридцять п'ять років працювати в школу назад, то, звісно, цьому вчителю легко.
Діти наші змінилися, звісно, вони занадто сучасні. Інколи, я думаю, вчитель і ображається на те, що сьогодні наші сучасні діти інколи знають більше, ніж ми.
Угу.
Ось поглянути сьогодні, да, в мене вже є онук, він ще не знає букв, але він знає все в телефоні, він знаходить ці фільми, мультики, ігри. Як він це робить? От в той би час, коли до мене прийшов би такий першокласник, для мене б це було ще більшою загадкою. Да? Тому якщо вчитель зміг перебудувати себе, перебудувати своє мислення, свій підход, підхід до дітей, я думаю, йому буде легко працювати з сучасними дітьми. Да, вони інколи можуть нам вказати сьогодні на наші помилки. Треба приймати дітей такими, як вони є.
Напевно, що треба щось змінювати в освіті, да?
Знаєте, освіта весь час є, ми в реформуванні, да? Я пригадую на себе, да? Починали працювати з семирічками, був один підхід до дітей. З'явилися шестирічки. Не кожен вчитель і в той час був готовий до цієї реформи. Перебудувалися. Були російськомовні школи, стали україномовні школи. Перебудувалися, адже вчитель початкових класів, як була я вчителем, треба було перебудовувати не тільки свій один урок, а це і уроки математики, це уроки природознавства, тобто весь час і нам приходилося вчитися. Сьогодні, звісно, і нова реформа, нова українська школа, це теж той виклик і для нас, педагогів, і для батьків, і це, я думаю, підтримка наших сучасних дітей. Бо саме ця реформа, саме таке навчання дає оцю дітям можливість бути сучасними, бути вони такі, як в'юнки в воді, от такі вони в сучасному цьому світі. Вони вміють конкурувати між собою, да? Вони роблять досліди, вони не бояться сьогодні висловлювати свою думку. Вони не бояться сьогодні заявити про свої права, хоча інколи, знаєте, буває, вони про права знають, а про обов'язки забувають.
Обов'язки.
І це теж є своєю проблемою. Тому, як ото говорять, народна мудрість, вік живи, вік учись, то це так і є. Вік навчайся, тоді тільки ти зможеш бути сучасним, йти в ногу з дітьми і розуміти всі їх потреби.
Нова українська школа. Які плюси та мінуси в цій системі?
Е, нова українська школа, я б переважно сказала більше плюсів, да? Що наші діти сьогодні побачили, завдячуючи цій реформі, і нове сучасне обладнання. Да? Я пам'ятаю себе, коли я пробувала оці групові форми роботи, інколи не всі їх приймали. Да? А коли сьогодні дитина встає по класу, ходить, передвигає свою парту в ту групу, Куди їй захочеться прийти.
Це першачки.
Да? Перший, другий, третій клас, це вже нова українська школа. Коли дитина вибирає справу по душі під час уроку, тобто вона може е, працювати в одній групі, в іншій. Е, коли вони такі, ну, от розкріпощені, да, от такої діти. Це плюси. Мінусом би я б назвала те, що все ж таки недостатньо сьогодні коштів, щоб нова наша українська школа стала от такою, як її бачать. Тобто треба ще багато-багато кроків зробити для того, щоб ця школа була дійсно новою українською школою. Проблему в новій українській школі ще вбачаю в тому, що не кожен педагог готовий до цієї школи. Тобто нас, нам дуже важко перебудовувати своє відношення до дітей, відношення до навчання. Оці навички, коли стоїш по, по струнко, коли зустрічаєш вчителя, да? Коли дивишся в очі вчителю і маєш право сказати тільки тоді, коли тебе визвав вчитель. Це ще сьогодні залишається таким стереотипом вчителів, які, ну, багато років попрацювали. Знаєте, я от не боюся висловлювати таку думку, що якби мені сьогодні так сказали: Віта, йди завтра працювати вчителем перший клас, працювавши тридцять років вчителем початкової ланки, я би, я б, мабуть, не змогла.
Угу.
За, зробити такий швидкий крок я б особисто не змогла. Тобто тут треба дуже багато часу попрацювати над собою.
Реформи в освіті торкнулися не тільки навчального процесу, але й харчування. У нас в місті є школа, яка пробувала цей експеримент, да, меню за Клопотенком.
Пробувала.
Скажіть, будь ласка, як діти реагували на нові блюда?
Ну, я, знаєте, хочу сказати перше про те, що меню за Клопотенка не, поки що не затверджено МОЗом нашим. Да? Це були, звісно, перші спроби. Ну, я хочу сказати, що по відгукам і кухпрацівників, по відгукам і е, людей, які працювали в школі, педагоги, керівництво школи, і діти, я би сказала, що ця система не була в цій школі підтримана. Чому не була підтримана? Тому що передбачає, може, досить і блюда такі вони різнообразні, але в багатьох випадках вони стандарти наші мені підтримують, ну, містять багато таких інгредієнтів, як спеції.
Угу.
Ми, дорослі, не завжди до всіх спецій готові, да? А там передбачається ряд спецій. Не всі діти до цього готові.
Чим я сказала, говорю, що не дуже вона прижилася до нас? Ну, для нас якість харчування – це те, коли дітки покушали, і ми подивилися у відро з відходами і бачимо, що сьогодні або їх немає, або пів відра, або їх відро. Так, от за меню Клопотенка діти не сприйняли це меню, досить велика кількість була, будемо говорити так, відходів. Те, що ми бачили, те, що я от на думку так спадає, пригадую, да, коли ми прийшли, подивилися, це була картопля, товчена картопля із соком буряка. От зробили цю картоплю, да, наче спочатку вигляд нормальний. Але великий заклад, да, поки цю картоплю роздали іншим діткам, вона постояла на марміті, ні, вона не охолола, вона змінила колір. І ця картопля стала кольором, на який було важко дивитися не тільки дітям, не тільки, вірніше, дорослим, а й дітям. Це був колір не да, да, да.
Неапетитний, м'яко кажучи.
Тому, вроді говорячи, да, картоплю діти люблять, товчену картоплю їдять, а її не стали їсти. Також е, такі борщі були, йшли відходи, тому що, е, ну, мабуть, не готові ми ще до таких експериментів.
Експеримент.
Да. Сьогодні в закладах освіти, на мою думку, досить набагато стало краще харчування, яке було раніше. Я пригадую, як я прийшла перший рік, да? Жовтень, це кінець року, листопад, грудень, це була одна каша. Це не було вже ні м'ясних, ніяких блюд. Сьогодні про це навіть мова не йде. Тобто діти харчуються, харчуються повноцінно, діти перших, четвертих класів харчуються, і ми постійно перевіряємо цю якість харчування. Ну, от до меню Клопотенка поки що ми не готові.
Угу. Як ви ставитесь до шкільної форми? Потрібна вона, на вашу думку, чи ні?
Якщо говорити про це суб'єктивно, то потрібно. Багато років працюючи в Лозівській гімназії, де маючи різний соціальний статус дітей, нас дуже виручала шкільна форма. Дуже. Шкільна форма це трошечки дисциплінує. Да? Шкільна форма дає змогу трошечки згладити соціальний статус родини в класі. Да? Коли у нас були навіть такі випадки, що батьки казали: Вікторія Миколаївна, не робіть суботу, у нас була субота робочим днем, да, навчальним, не робіть в суботу вільний одяг. Так, тобто була дитяча рада, була прийняла, що давайте в суботу вільний одяг. Ви ж розумієте, в четвер-п'ятницю ми вже ходимо на ринок, щоб знайти, що одіти в суботу.
Кожного тижня.
Да, да. Тобто, навіть такі були прохання батьків. Я за шкільну форму, але за шкільну форму, знаєте, таку сучасну, Удобну для дітей, може за ту шкільну форму, щоб вона якось відокремлювала кожен окремий клас. Да? Але ця форма повинна, от якщо порівняти ту шкільну тих років, да, це було шерстяне, оце наше плаття, за таку форму я ні. Це може бути і той же самий, сьогодні діти полюбляють джинсовий одяг, да? Але він, я хотіла б, щоб він відокремлював або окрему школу, або окремий клас. Оце б тоді і батьки б знали, що їм там на рік треба дві-три форми дитині купити. Я вважаю, що шкільна форма – це економія і сімейного такого гаманця. У мене теж діти вчилися, і син, і я завжди підтримувала ту ідею, що якщо ти йдеш до школи, це твоє робоче місце, це твоя робота. На роботі теж, да, що дрес-код повинно дотримуватися завжди.
Дрес-код повинен бути.
Де щось можна, а чогось не можна. І ось я за таку шкільну форму.
Стосовно дванадцятирічного навчання, як? Що про це думаєте?
Я думаю, що з цього теж немає нічого поганого, да? Тому що тут дитина після дев'ятого класу навчання буде переформовано. Да? Ми говоримо про те, що отримавши свідоцтво про дев'ятий клас, уже учень повинен зробити свідомий вибір. Він повинен піти вибрати або академічний профіль, або професійний профіль. В чому плюси? Тому що коли ми вже робимо свій вибір і знаємо, в яку галузь підемо, тобто за своїми знаннями, за своїми нахилами, за, за своїми бажаннями, за тим, що, мабуть, і десь і батьки, і вони у нас в школах проходять, проходять такі професійні орієнтації тести, може десь хтось. Але коли вони прийдуть до профільної школи, це вже не буде оцей безліч цих багато предметів загального такого спрямування, загального розвитку, тобто це вже буде якесь поглиблене навчання і підготовка до, звісно, до професійного вступу в вузи і так далі. А ті дітки, які не будуть продовжувати своє навчання в вищих навчальних закладах, ну навіщо ж їм іти і навчатися в десятому, одинадцятому, дванадцятому класі, якщо вони обрали якусь професію за своїм нахилом і, отримавши за три роки цю професію, підуть уже у доросле життя із так званою професією. Я вважаю, що в цьому нема нічого поганого, але знову ж, чи зможемо ми так швидко себе переформувати, чи зможуть це почути батьки, що На превеликий жаль, не кожна дитина, розумієте, сьогодні з цим ми зустрічаємось, яка йде до одинадцятого класу, здатна потім отримувати, підтримувати себе і отримувати знання у вищих навчальних закладах. Чи потрібно воно цій дитині, чи не потрібно. В цьому, я вважаю, є сьогодні проблема і нічого. Ну, на мою думку, з дванадцятирічної школи нема нічого поганого.
Вікторія Миколаївна, яка ви мама, як у вас зі строгостю?
На мою думку, я строга, сувора мама, да? Не скільки сувора, вимоглива. Uh-huh. Да? Я вимоглива до дітей, до їх навчання. Да? Ну, у мене не було таких випадків, щоб, наприклад, як буває сьогодні, да? Я хочу піти в школу, я не хочу піти в школу. У нас була домовленість, що школа – це робота, це навчання, ти повинен. Тобто ми завжди розділяли права і обов'язки, і про це мої діти знали з дитинства. Хоча я люблю і побалувати їх, інколи такі до них відношення, як, це, знаєте, як ото дочечка була. Але вони, звісно, ростуть чоловіками, інколи не дозволяють собі таких ніжностей. Я вмію приховати свою батьківську любов. Я знаю, де оця межа дозволеності, щоб любов не переросла в вседозволеність. Да? Я їх дуже кохаю, я поважаю їх думку. Ми часто сперечаємось, але у більшості випадків вони мене чують, доводять свою точку зору, але в багатьох випадках розуміють, що вони не праві і роблять так, як я цього вимагаю. Вони ж у мене спортсмени, один Олексій у нас виграв чемпіонат України серед поліцейських в минулому році, став чемпіоном. Артем теж з самого дитинства займається самбо і дзюдо. Той і той навчалися в інституті М В Д, Артем зараз навчається в М В Д, тобто це, да, Артем перший курс, це таке у них родинне, у нас батько був, працював в поліції.
Перший курс.
Тому, мабуть, з ними і треба бути вимогливими до їх, як до чоловіків, до їх можливостей майбутніх і так далі.
Давайте поговоримо про ваше хобі.
Ага.
Чим ви відвлікаєтесь?
Моє найулюбленіше хобі – це спілкування з моїми друзями. Це по-перше. Часто говорять, що нема багато друзів, є товариші, да? А в мене є такі друзі, з якими я виросла з дитинства, знаю з молодості і знаю, що це і кожного з них я можу назвати друзями. Тобто, мабуть, перше все ж таки хобі – вміння спілкуватися, вміння знаходити оці точки дотику для відпочинку спільного і так далі, родинного відпочинку. Ну, а звісно, коли залишаюся наодинці, буває інколи й сумно.
Де в руки голка, бісер. Я тоді майстриня, да, я тоді вишиваю, інколи малюю.
Майстриня.
З'явилася зараз нова техніка, це алмазна викладка. Я займаюся і такою технікою, безліч робіт. Люблю робити такі роботи під, інколи під свята своїх друзів. Тобто у кожного з моїх друзів моя робота на пам'ять є. Тому я люблю робити такі дарунки і вважаю, що якщо вони зроблені від душі, це найкращий подарунок.
Угу. Ви виставляєте їх в Фейсбуці, наприклад?
Да, мої роботи зараз трошечки менше, бо дуже мало часу. А раніше виставляла свої роботи, ну, взагалі такі великі глобальні роботи, це я цілий рік робила, подарила своєму сину на День Святого Миколая дві ікони Богоматері і Ісуса Христа.
Ісуса.
Да. Це такі, такі були нова техніка, я там опанувала, ну, зробила такий подарунок своєму сину.
Угу. Ви змінили імідж. З чим це пов'язано?
Ну, не знаю, мабуть.
Весна? Хоча ж до нього треба було відростити, да, ще отрастити волосся.
Ой. Змінила імідж. Я взагалі взагалі часто міняла імідж, не знаю, може, ми, ви мене раніше не знали. Коли у мене народився Артемко, це ну, вісімнадцять років тому, я кардинально теж змінила тоді свій імідж. Я стала носити таку яскраво рожеву зачіску. Імідж, мабуть, міняється, ну, десь впливають на це друзі, колеги, да? А десь щось і в душі хочеться змінити глобально. Тому, ну, я не думаю, що я досить сильно змінила імідж, ну, трошечки є.
І у мене до вас два останніх питання. Я розумію по червоному телефону, що вам треба бігти. Чого не вистачає Лозовій, на ваш погляд? Це я до вас як до людини, мешканки Лозової.
Звісно, для нашої молоді мало таких розважальних центрів, на превеликий жаль, да? Наші кінотеатри, ер де ка, які були, вони прийшли в такий стан, і це є проблемою. І, і я як мама інколи, знаєте, як є час, були діти меншими, коли, куди ми їхали? Для того, щоб е, побачити якісь розважальні програми, ми везли своїх дітей до міста Харкова. Тому от як для мами, як для дітей, да, мені от не вистачає таких розважальних центрів саме для дітей та для молоді, професійних таких центрів.
І останнє моє улюблене питання. Назвіть трьох видатних особистостей, на ваш погляд, Лозівщини.
На мій погляд, ну, я багато сьогодні спілкуюсь з людьми, да? Багато спілкуюсь З людьми інших міст. Да? Часто буває на Первомайщині, в Харкові. Я думаю, що, на мою думку, от як відгуки людей, все, ну, перша б людину, яку я назвала, це людина, з якою є з чого брати приклад. І це все ж таки міський голова Сергій Володимир Зеленський, тому що ось зовсім недавно ми спілкувалися з мерами інших міст, і вони говорять про те, що да, у вас є в чого повчитися. Один дзвонить і говорить, треба поспілкуватися з вашим мером, взяти, повчитися такого досвіду, такого. Звісно, сьогодні у багатьох своя точка зору, да? Але як для мене і для людини, яка в глобальному такому розумінні робить для міста, то це, звісно ж, наш мер. Другу б людину, яку я назвала і знаю, і знаю цю родину, все ж таки людина, яка прославила нас на обріях не тільки нашої області, на областях України і так далі, це Олександр Гладких.
Угу.
Ну, мабуть, тому що сьогодні ми співпрацюємо, у нас в освіті сьогодні і спорт, це була людина друга. І, на, на, мабуть, це те, що ось в цьому році, в тому році я б назвала людина, яка теж вийшла на міжнародний такий рівень, це у нас Олена Парамєєва. Да? Я от не знаю, звісно, от творча людина, але це поряд тим людина, яка вміє себе презентувати і змогла про наше місто розказати і за кордоном, презентувати наше. От для мене, ну так от, якщо зразу так швидко сказати, це так.